Всім привіт! Сьогодні будемо робити відкалібровану гірлянду. Гірлянду спіраль її ще називають. У мене буде два кольори. Гірлянда буде така в патріотичних кольорах, жовто-блакитна. І такий у мене форс-мажор, я забула свій калібратор на складі, тому я буду робити без калібратора. Але є вихід. Особливо це відео буде корисним для новачків, у кого немає калібратору, а хочеться зробити гарну гірлянду. І, до речі, я раджу все ж таки такі гірлянди робити з калібратором, щоб у вас були однакові кульки і гірлянда виглядала професійно. Тому що коли ви робите просто на око, да, там приблизно кульки однакові виходять, ну, все одно ви не зробите так, як це ви зробите з калібратором. І от є такий вихід. Я взяла просто коробочку, вирізала потрібний діаметр кульок. У мене тут 20 сантиметрів. Ну і це буде такий імпровізований калібратор у мене. Кульки я буду використовувати 12 дюймів. Ну, кульки досить великі. А діаметр отвору 20 сантиметрів. Для чого я це роблю? Ну, по-перше, мені не потрібна дуже така об'ємна гірлянда. 40 см якраз буде нормальний розмір. Ну і для такої гірлянди я завжди беру кульки 12 дюймів. Зараз на вулиці прохолодно, можна було, в принципі, використовувати кульки 10 дюймів, але в мене їх взагалі ніколи не буває. Я люблю працювати з кульками 12 дюймів, тому що вони нормальної форми виходять, вони не грушевидні і гарно виходить кругленька гірлянда. А що хочу сказати ще по гірлянді. Якщо ви робите її на вулиці, в жару, на сонці, то для того, щоб кульки не лопали, треба їх трошечки не додувати. Роздувати кульку повністю. На повний об'єм, от вона така, як барабанчик. А потім робити її маленькою, і у неї є такий запас міцності.
Для того, щоб коли на неї буде світити сонечко, вона не трісне одразу, а якийсь час ще постоїть. І такий момент ще, коли ви робите гірлянду на сонці, на жарі, не беріть темні кольори, тому що темне притягує на себе сонце, і вони дуже швидко ці кульки лопають. Краще брати щось таке світленьке, білий, там бежевий, якийсь такий колір, який не буде так тріскатись одразу. Ну і я раджу все ж таки попереджати замовників, що такі погодні умови, вони дуже впливають на гірлянду. Коли дуже жарко, вона не буде стояти довго. Взимку все навпаки, гірлянда може чудово стояти досить довго, холод ніяк на кульки не впливає, вони зберігають свою форму. Якщо там перехожі їх не <laughs> потріскають, то кульки будуть стояти досить довго. Ще такий момент стосовно вартості такої гірлянди. Ну, на відкалібровану гірлянду, таку спіральку, от як у мене, да, там 20 см буде діаметр, приблизно на метр буде йти 7 четвірок, ну там 6-7, десь так. Немає такої точної цифри, тому що по-різному можна надути, по-різному їх стягнути. Такий приблизний варіант. Ну, тут справа, що називати ціну за цю гірлянду, треба враховувати монтаж, тому що монтаж може бути просто поставити, як у мене завтра буде 5 метрів гірлянда по 2 метри, по 2,5 метри, поставити по боках, не треба нікуди дертись і так далі. Ну, досить простий монтаж. А буває монтаж, коли треба підвісити її на висоту, або треба якісь додаткові обладнання, щоб трималась гірлянда. Це все треба враховувати. Ну і так починаємо. Я буду надувати одразу по два кольори і проводжу в калібратор, в мене виходять дві однакові кульки.
Ну, одразу хочу сказати, що, звичайно, з таким імпровізованим калібратором працювати не дуже зручно, тому що коробка така легка, вона сується кудись. Я завжди використовую калібратор із фанери, з ним працювати одне задоволення. Ну і взагалі, якщо ви працюєте професійно, то краще брати професійне обладнання. Так вам буде простіше, так ви будете витрачати менше часу на якісь такі моменти. Ось так роблю багато таких двієчок. Зараз ці двієчки я поєдную між собою. Робиться це дуже просто. Ось так. Одна за одною у вас виходить така четвірка. Так, поки приберу ці кульки. У нас вийшло багато таких четвірочок. І тепер ми будемо збирати гірлянду. Ставимо кульки так, щоб колір був один напроти одного. Ось так. Кульки іноді вискакують, нічого страшного. І будемо збирати гірлянду. Краще все ж таки, особливо коли сильний вітер на вулиці, використовувати льоску. Але ця стрічка у мене досить міцна. Є, знаєте, такі стрічки, ну, не дуже якість. Так береш, і вона може порватися, особливо коли сильний вітер і гірлянду туди-сюди тріпає, то може розірвати. І краще все ж таки брати льоску. Не треба дуже сильно перев'язувати, щоб у вас кульки не... Зараз. А щоб ваші кульки не тріскались. Ось так. Беремо наступну четвірочку, ставимо так само. Кольори один проти одного. І трошки <laughs> Трошки зміщуємо. Тобто жовту кульку ми будемо ставити сюди, синю кульку ми будемо ставити сюди. Беремо ще четвірочку і так само ставимо її. Жовту ставимо сюди, синю ставимо сюди. Таким чином ми потихенечку робимо спіральку. Ну і треба слідкувати, щоб робити спіраль в один бік, там не в інший. Тоді у вас вийде гарна гірлянда. Ось так. І фіксуємо. Як бачите, у нас вже така починає прорисовуватись спіралька. Таким чином ми збираємо всі кульки, у нас виходить гірлянда. Зараз буду монтувати гірлянду. У нас буде дві такі колони. Одна з цього боку, інша з того. Монтаж тут не складний, тут не високо, 2 метри. А тут я вже оформлювала цей магазин. І тут ще навіть лишилась моя монтажка. От саме на такі монтажні площадки кріпляться гірлянди. Ну, зазвичай тут іграшки висять. Зараз буде гірлянда. Саме за ці гачки ми і будемо кріпитись. Тут також є гачочки. Нав'язала стрічок, і за них я буду просто кріпити гірлянду.
Для стійкості я прив'язую кульку з водою, бо тут на углу гірлянда, щоб вона не хиталась нікуди. Прив'язую тепер іншу гірлянду стрічками. Вона в мене буде триматись у трьох місцях. Два я вже закріпила, зараз закріплю третю. А дов'яжу туди трошки кульок. Трошки вона коротка. Таке в нас вийшло оформлення. Якщо у вас залишились якісь питання, обов'язково пишіть у коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.